Приречення вірної служби Христові. Найдорожчий наш Спасителю, Ти для нас є всім. Ти нас створив і удержуєш при житті. Ти нас, своїх дітей, виховав. Від Твого серця йде до нас такий жар любові, що хіба мали б ми кам'яні серця в наших грудях, коли б Тебе не любили. Ти нам дорожчий, ніж батько, мати, брати й сестри, ніж наше власне життя. Тому прирікаємо, що цілим серцем будемо держатися Тебе. Тільки для Тебе одного і з Тобою самим хочемо жити і вмирати, щоб із Тобою об'єднатися навіки в любові. Амінь.